Добрий день. Це канал «Я і мої». Ану! Ану, бо зараз я вам справлю. Це канал «Я і мамині тваринки». І ми з вами на городі. Працюємо. Наталя з Іваном сапають гарбузи. Починають дуріти. Гзитися. Я далеко відійшла, вони вже гзитися починають. Колись сказав мій дід, небожчик, царство йому небесне, гзитися. Так. Ой, барабої я побризкала. Ось, тоді відео буде. Може, я і сюди додам, як чи є результат, чи ні. Чим барабої бризкала. Ось таке Колорадо. Тут воно пише, що воно так, колорадський жук. Так, не можу почитати, треба збільшити. Бо без очків не прочитаю. Картопля, капуста та інші овочеві. Колорадський жук, попелиці, тріпси. Трошки капусти побризкала отим Колорадо. У мене на три радки бачок. Так, ви втихнете там чи ні? О. З одного радка, бо в мене бачок йде на три радки картоплі. Два радки в мене оставалося, то я один радок побризкала, ну, з того, що бачка осталося, побризкала трошки капусти тим, а ту остальну капусту зараз буду бризкати ось отим. Капуста, так, капустиниці, совки, капустяні попелиці, молі, блішки. А це ось таке воно. Скорпіон. Це Наталя мені купляла, не подивилася, що це воно не йде для картоплі. Воно йде тільки для дерев, буряк, капуста, томати, кабачки і огірки. О, оце. Сюди воно для картоплі не йде, ну я його зараз розведу. У мене ще осталося дві бутилки води. Зараз я розведу і ще ту капусту побризкаю, що в мене в буряках. Там страшна попільниця. А цю капусту я побризкаю Кока-Колою, вийду. Ой, голова закрутилася. То капець. О. Бо вони ж головки в'яжуться, я хімії не хочу пхати. Ну, на ній саме менше попелиці білої. А на тих буряках то тьма.
Що ви робите? Що ви робите? Господи, бо вам мало хопти? О, зараз розведу. Ось так. Тут пише. Де ж то воно норми? Ой, Боже. Ой, де ж то ті? Так, чекайте, треба так дивитися. Капуста 15 мл на 50-60 літрів води. Зараз ми поділимо. І я піду, попробую побризкати свою капусточку тим скорпіоном. Ось так. Так що, як буду бризкати, покажу. Так. Це я раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це я бризкала там тим. Ну, от я того догори там не дійшла, зараз я піду бризкати. О. Ну, не знаю. Побризкала одним. А це буду я бризкати тим скорпіоном. Що він дасть, той скорпіон? О. Бачите, що тут робиться? О. Ну, не знаю, чи що поможе, чи ні, ну хоч позмиваю її. О. Ось так бризкаю. Ой, Боже. А тоді вже скажу, чи поміг той скорпіон, що, чи не поміг. Ой. Вже роки в нас таї не було зарази тут. Особливо, якщо в бараках капуста була, ніколи не було тієї білокрилки.
О. Ну, побачимо, чи воно що дасть. Бризкаю. Вода осталася. Думаю, хоч полякаю. Може, в неї стрес буде. На всю Кока-Колу не накупляюся. Так кажу, як є. Тут є що бризкати, то мені дешевше буде ту капусту вирвати, і щоб з нею діла не мати навіть. О. Та й ото таке. Ось так. Піднімаю листки. Як не поможе, то хоч змию на деякий час, поки знов підніметься. Страхоття. Страхоття. Так, далі нема вже. Оце в нас подоки капуста. Ось. Нам її треба побризкати всю тут. Ну, скільки мені води стане, я так кажу, як є. Поможе, то тоді ще візьму води. Вивеземо і побризкаю всю. Того скорпіона ще там є. Ну, я, звісно, дала велику дозу його. Там таких 6 чи 7 кубиків треба, ну, мілілітрів. 0, 0, 0,6, навіть не так я сказала. А я дала більше. О, та й ото таке. Ось так. Ладно, остальну тільки буду на серединку таку бризкати, бо мені на всю не хватить. А тоді як хватить, то я ще попід листя попчихаю. Там побачимо. Ось так. Так що всім гарного дня, а результат тоді покажу. Чи жуки поздихали і чи моя білокрилка здохла.
Та й таке то. Всім удачі, миру, спокою і затишку. І хай будуть всі гарні урожаї, щоб не було проблем з тією. О, бачите, скільки її, дивіться, як сипеться. О. Нездаль така. От би так все файно само розмножувалося, курчата так росли. Не треба їсти давати їй препаратів, як вона. Ще щось поз'їдало ту капусту, якась печаль. О. Ладно, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Мені ще трошки. Ну, тут ще догори хватить точно, а тоді ще попід листя почихаю. Так що всім удачі.